Незабаром зношений одеський електротранспорт буде центром безкоштовного доступу до інтернету. Як мінімум два десятки трамваїв і тролейбусів обладнають вай-фаєм. Вже на одному з них інтернет запрацював у тестовому режимі, наче добра справа. Але не зрозуміло, кому це потрібно, адже більшість його пасажирів – пільговики. Дуже важко собі уявити пенсіонерів із планшетами чи іншими мобільними пристроями, які засвоюють безмежний простір інтернету. Про нововведення дізнавався Вадим Тютюкін.
Пенсіонери їздять трамваями та тролейбусами і не знають, яке щастя на них чекає у недалекому майбутньому. В одеському електротранспорті з'явиться безкоштовний Wi-Fi. Тепер людям похилого віку потрібно накопичити грошей, аби придбати сучасні модні девайси для виходу в інтернет. Напевно, це одна з найважливіших проблем міського електротранспорту, яку буде вирішено. Цікаво, чи знають ті, хто щоденно користується трамваями і тролейбусами, що воно таке Wi-Fi?
Добрый день.
Скажите, пожалуйста, вы знаете, что такое Wi-Fi?
Нет, не знаю.
Нет. Мои дети, внуки, взрослые, они знают, конечно. А я
<laughs> Что-то знакомое, не знаю.
Усі як один вважають, що у місті вистачає проблем, і мерія Костусєва мала би спрямувати свої зусилля на їх вирішення, а не на якийсь Wi-Fi.
Да, если трезво взглянуть, то я думаю, что не надо. Можно куда-нибудь в другое место. На развитие детского лучше чем-нибудь. Чем... Зачем? Там все равно все пенсионеры.
Я думаю, что это рано, наверное, это вводить.
Много есть проблем, очень много проблем. И я считаю, что это просто роскошь, если сделать в наших трамваях, троллейбусах.
Виникає ще одне питання: хто ж буде користуватися безкоштовним інтернетом у електротранспорті? Адже більшість пасажирів – це пенсіонери. Самі ж одесити, які активно користуються мережею інтернет, вважають, що у електротранспорті встановлювати Wi-Fi недоцільно.
Я думаю, что этого делать не стоит. Лучше бы просто по городу поставили 20, где-то 30 стабильных точек, где была бы нормальная приличная скорость, а это просто выброс денег на воздух, отмывание денег.
Слід зазначити, що пошук спонсорів на реалізацію задуму досі триває, але ж могли знайти спонсорів і на більш важливі для міста потреби. І взагалі, за логікою, перш ніж обладнати трамваї та тролейбуси сучасними технічними засобами, не завадило б обновити й сам рухомий склад. Хоча мерія Костусєва оновлює, але дивним чином. Вони закупили 20-річні трамваї у Празі. Слід зазначити, що 20 років – це крайній срок експлуатації подібного транспорту. Зараз запускають перший такий новий старий трамвай на одеській вулиці. Та треба ж зробити гарну міну під час поганої гри.
Мы выделили в бюджете 2 миллиона гривен в этом году на закупку 10 трамваев.
В следующем году мы выделим еще 2 миллиона и закупим еще 10 трамваев. Таким образом, город приобретет 20 трамваев. Это очень выгодная и хорошая покупка.
Цікаво, чи частенько у родині Костусєва купують якусь річ, що була у використанні? Напевно, такого взагалі ніколи не було, принаймні останніми роками. А списані трамваї місту, будь ласка, адже навіть директор КП «Міськелектротранспорт» Дмитро Полунін визнав, що старі чеські трамваї проексплуатують на вулицях Одеси досить недовго.
Поработает этот трамвай, я думаю, что минимум, минимум 7 лет.
Хоча хто ж через 7 років згадає про Костусєва? Напевно, мер від партії регіонів вирішив перетворити Південну Пальміру у якусь беушну провінцію. Скоріш за все, команда професіоналів Костусєва вважає, що це ще один крок до привабливості нашого міста. Але, на жаль, це думка мерії Костусєва. Час прислухатись і до думки одеситів, адже на Думській працюють в першу чергу для них. Вадим Тютюкін, Дмитро Щербаков, телекомпанія «Круг».